Іноді у мене бувають такі діалоги з клієнтами, що я відчуваю себе перекладачем з людської на бізнесову. Мені треба чашка, де рука і клітинка. Ну, на подарунок. Може, підкажете назву товару чи артикул? Я не пам'ятаю, ну там рука і клітинка. Ну, для сестри щось. Або інший приклад. Я хочу купити у вас щось для свого декору. Може, підкажете, в якому стилі у вас кімната, чи хоча б про який товар іде мова? А я ще не знаю. Ви мені покажіть, а я вам скажу, подобається мені чи ні. Насправді клієнти не винні. Вони просто мислять інакше. Клієнт не живе з вашим товаром двадцять чотири на сім. Клієнт часто купує просто на емоціях, взагалі не маючи досвіду або маючи досвід з іншим магазином. І наша задача не просто давати відповіді на запитання, а максимально намагатися допомогти клієнту вирішити його проблему. Особисто я для себе виділяю декілька умовних типів клієнтів. І перший – це імпульсивний клієнт. Він купляє щось одразу, а потім на ранок не може згадати, що він замовив і на що це йому взагалі потрібно. Добрий день, ви оформили замовлення на сайті. Яке замовлення? Мені вже нічого не треба, чого ви мені дзвоните? Наступний тип клієнтів – це раціональний інтроверт. Зробив замовлення, оплатив і сидить чекає, поки йому приїде товар. Це ідеальний клієнт для інтернет-магазину, якщо чесно. Добрий день, ви оформили у нас замовлення. На що ви мені дзвоните? Якщо я оплатив, ви що думаєте, що мені замовлення не потрібно чи що? Все, не дзвоніть мені сюди більше. Клієнт – креативний хаос. Це такий клієнт, який не може обрати, що він хоче. Він наче щось хоче, але хоче щось інше, а може не таке, а може того кольору, а може таке, як у подружки. І постійно не може визначитись. Таким клієнтом досить важко працювати. Я хочу у вас купити килимок. Скиньте мені моделі, які у вас є. Ось, будь ласка. Ой, я не знаю, які мені обрати. Дивіться, у мене е, сіра шафа і бежева підлога. От, ну мені який сюди краще підійде? Ось ця модель якраз має нейтральний колір. Ні, ну я не знаю, не знаю, може, може білий спробувати. Давайте я ще пораджу з чоловіком, і ще я запитаю, у мене у подружки теж був такий схожий, то я вам тоді напишу. І четвертий тип клієнта – це а поговорити. Такі клієнти зазвичай дзвонять не просто зробити замовлення, а ще й розказати якусь життєву історію. Частіше за все, їм недостатньо спілкування в месенджерах, їм треба саме дзвонити по телефону. Ой, дівчино, я хочу вас замовити ще чашки. Я вас вже замовляла, а вони такі красиві, такі красиві. Ой, це просто вообще. Я собі поставила, вони в мене такі стоять в шафі, я на них дивлюсь, а вони ну просто такі красиві. То я хочу замовити, ну ви не подумайте, я не собі замовляю, я замовляю, я буду всім своїм подружкам дарувати, бо вони такі класні. Ну, я взагалі така, знаєте, людина, я дуже Я дуже добра людина. Я от іду по вулиці, бачу песика, я не можу просто повз нього пройти. Я, я обов'язково маю його погодувати. Я виношу і годую песиків. Ну просто розумієте, ну, ну я така добра людина. От я там не можу когось образити. І ну от, от так постійно відбувається. От, от якась десь несправедливість на вулиці бачу. Я просто от у мене просто потім мігрень цілий день від цього. Перепрошую, то ви хочете замовити ще чашки? Оформлюємо ваше замовлення. Як навчитися перекладати клієнтів? Задавайте уточнюючі запитання. Де ви це будете використовувати? Що саме вам треба? Повторюйте слова клієнта. Наприклад, тобто ви маєте на увазі, що вам треба. Не сперечайтесь та не перебивайте клієнта, бо під час його монологу можуть з'явитися якісь корисні дрібниці, і ви простіше зрозумієте, що він хоче. Якщо сумніваєтесь, краще перейдіть в спілкування в месенджери. Надішліть клієнту фотографію товару, або відео товару, або ще якісь додаткові дрібниці та візуал. Це допоможе швидше прийняти рішення. Наприклад, у нас продається такий товар, як цінники. Цінники для магазинів, для вітрини. І для того, щоб клієнти могли обрати правильний розмір, який підходить саме їм, ми створили цілий гайд, як це правильно зробити. Спочатку поміряти лінійкою, що вам треба, потім намалювати цей розмір на листочку, потім вирізати і прикласти до вашої вітрини. І тоді побачити, чи дійсно вам цей розмір підходить. Бо частіше за все люди пишуть: мені треба для м'яса, дайте мені цінник. Або мені треба для випічки. І ти маєш якось здогадатися, що саме, який розмір, що там буде написано, чи довгий буде текст, від цього буде залежати розмір цього цінника. А так ми таким чином спростили процес. Ну, звісно, що це не на сто відсотків, бо багато клієнтів все одно пишуть і питають, який розмір їм обрати. Отже, клієнтів не обов'язково розуміти одразу, але головна задача – розшифрувати, що вони хочуть, і допомогти у вирішенні їхньої проблеми. І бажано це робити з любов'ю і терпінням. Бо, зрештою, всі ми колись були або будемо такими клієнтами, які сам не знає, що він хоче і потребує допомоги. А які були у вас цікаві історії з клієнтами? Пишіть в коментарях.